Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 3 квітня, ми з вами продовжуємо великопісне читання Святого Письма, а саме книга Буття та книга Притч Соломонових. Починаємо традиційно з книги Буття. Ной же був 600 років, коли потоп водний прийшов на землю, і ввійшов Ной і сини його, і дружина його, і дружини синів його, і з ним в ковчег від воду потоп. Із птахів чистих, із птахів нечистих, із худоби чистої, з худоби нечистої, і зі звірів, і з усіх плазунів, що на землі, по парі, чоловічої статі і жіночої, ввійшли до Ноя в ковчег, як Господь Бог повелів Ною. І переходимо до книги Притч. Сину мій, якщо ти мудрий, то мудрий для себе і для ближніх твоїх, і якщо буйний, то один потерпиш. Хто утверджується на неправді, той пасе вітер, той ганяється за птахами летючими, бо він залишив путі свого виноградника і блукає стежками поля свого. Проходить через безводну пустелю і землю, приречену на спрагу, збирає руками безплідне. Жінка безрозсудна, галаслива, нерозумна, яка нічого не знає, сідає біля дверей дому свого на стільці, на підвищених місцях міста, щоб кликати тих, що проходять дорогою, йдуть прямо своїми шляхами. Хто нерозумний, звернись сюди. І бідному розумом сказала вона: вони вкрадені солодкі і прихований хліб приємний. І він не знає, що мерці там, і що у глибині пекла закликані нею. Але ти відскоч, не барися на місці, не барися на місці, не зупиняй погляду твого на ній, бо таким чином ти прийдеш в воду чужу. Від води чужої віддаляйся, і з джерела чужого не пий, щоб пожити довгий час і щоб додалися тобі літа життя. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.